двадцять сьоме вересня і дев'ять новин України, про які сьогодні будуть говорити всі ЗМІ. Почуйте їх прямо зараз. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик. Почнемо. Вчора, в свій день народження, а виповнилось йому шістдесят, Петро Порошенко достав той самий ніж і вирішив залякати Офіс президента тортом.
Заходження авіаносця Петро Порошенко в територіальні води України.
В своїй соцмережі X він написав: «Сталося те, чого так боялися на Банковій. У мене з'явився власний авіаносець і з'їв його». Друзі, хто ще не привітав Порошенка з днем народження, не висловив йому побажання, в коментарях ви можете це чудово зробити. Ми рухаємось далі. В Росії анонсували удари дронами по об'єктах НАТО в Румунії та Польщі і заздалегідь звинуватили в цьому Україну. Марія Захарова, речниця ем зе ес, заявила, що Україна нібито готує провокацію з метою втягнути НАТО в пряму війну з Росією. За її словами, план київського режиму полягає в тому, щоб відремонтувати кілька трофейних російських дронів, начинити їх вибухівкою і запустити по великих транспортних хабах Польщі та Румунії. Далі. Великий миротворець Лукашенко, з території країни якого на Україну здійснювалось повномасштабне вторгнення, заявив, що на столі є вигідна для України мирна угода, але якщо Україна її не прийме, то Росія захопить всю країну.
Очень хорошее предложение.
Послухайте.
Если амери... э, украинцы не пойдут на эти предложения, это будет то, что было э, в начале СВО. Это будет э, еще хуже, они потеряют Украину. Тогда надо было остановиться.
Одним словом, чорт. Далі. Ще п'ять новин попереду, а зараз важливе оголошення, почуйте його. Влітку цього року я, як волонтер та засновник благодійного фонду, звертався до всіх вас за допомогою у закритті збору на евакуаційний бус на харківський напрямок для своїх побратимів, для свого підрозділу сто перша окрема бригада, бус на фронті.
Всім добрий день, всім бажаємо здоров'я. Шоста рота охорони другого бата сто першої бригади е, виражає від всього серця свою подяку фонду «Позивний Орел» е, і всім, хто через цей фонд долучився до збору на оцього жужика.
Хочу подякувати кожному, хто приймав участь, хто донатив, хто допомагав розповсюджувати відео.
Виражаємо щиру подяку і просимо вас: не зупиняйтеся, допомагайте, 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 щоб потім не допомагати ворогу.
Дякую від імені хлопців і всім нашим захисникам, всім, кому ми допомагаємо.
Так що отак. Всім мир. Слава Україні!
Ми хочемо, ми, тил, хочемо подякувати за захист.
Героям слава!
Друзі, я продовжую проводити збори для Збройних сил. Я намагаюсь долучити вас до підтримки, я намагаюсь об'єднати тил задля закриття зборів. І наступний збір – це чотири прилади «Чуйка три і нуль», приблизно сто тисяч гривень для чотирьох підрозділів, відповідно. Чотири чуйки ми вже відправили на фронт, знов-таки завдяки вам, звіти незабаром. Долучайтесь, реквізити в профілі, всі баночки за посиланням в профілі, або просто в гуглі напишіть «Позивний Орел», перейдете на сайт, реквізити є на сайті.
А, далі. Окупанти просуваються в Куп'янську, про це повідомили аналітики Deep State, а саме про зростання присутності російських військ у місті, зафіксовано їх появу в центрі та біля мікрорайону Ювілейний. На мапі видно розширення так званої сірої зони. Війна триває, рухаємось далі. У Києві колектори будуть стягати борги за утримання будинків та прибудинкових територій. За інформацією системи ProZorro, ка пе «Керуюча компанія житлового фонду бла-бла-бла Оболонського району міста Києва» замовила такі послуги на півтора мільйона гривень. Агентство «Переможець тендеру» займатиметься стягненням заборгованості за послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Приїхали. Далі. Президент Польщі Карол Навроцький підписав закон про продовження допомоги українцям до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Фінансову підтримку будуть отримувати лише ті, хто працює та чиї діти ходять до школи. Безробітні українці втратять доступ до більшості медичних пільг. Також керівник канцелярії президента Польщі Збігнєв Богуцький заявив, що це останній такий закон, підписаний Навроцьким. Далі. сто сімдесят шість мільярдів євро російських коштів хоче використати Є С для підтримки України. Саме таку суму накопичено готівкою а, завдяки облігаціям російського центробанку в бельгійському центральному депозитарії. Росії ці кошти не повертають у зв'язку з санкціями, а Є С хоче використати ці кошти, щоб профінансувати позику Україні, яку вона своєю чергою поверне лише у випадку відшкодування завданих їй збитків Росією, лише у випадку репарацій. Далі. Чергова трампоблудія. Трамп нібито не проти, але без гарантій. Зеленський закликав надати більше ракет дальньої дії та дозволити бити по цілях у глибині Росії. Трамп відповів, що не заперечує проти такої ідеї, але не зняв заборону на удари американською зброєю по території Р Ф та конкретних зобов'язань з цього питання на себе не взяв. Далі. Невеличкий лайфхак, який стане вам у нагоді. Кожного дня я намагаюсь викладати найактуальніші новини і робити це швидше за інших. І якщо ви хочете їх отримувати самими першими в такому форматі, як ви щойно побачили, просто перейдіть в профіль, там є посилання на YouTube, або в YouTube напишіть позивний Орел і підпишіться на мій канал. До того ж, це буде чудовою підтримкою в моїй діяльності, в моїх намаганнях. З вас підписка, з мене новини. З Богом, друзі!